Нічний переполох. Жила собі в лісі стара сова. Одного разу, коли сідало сонечко, вона прокинулась, розплющила великі жовті очі і солодко позіхнула. Як гарно в лісі поночі! От якби сонце сховалось назавжди. Що? Скрикнула сорока. Вона саме вкладалася спати і почула останні совині слова. Що? Сонце? Назавжди? Сорока стрепенулася, майнула чорно-білими крильми і полетіла до своєї доброї знайомої балакучої синиці. Чули? Ви чули? Зацокотіла сорока. Стара сова, а вона ж мудра птиця, сказала, сонце сховалось назавжди. Вже ніколи не буде в нашому лісі дня. Ледве дослухавши сороку, синиця подалася до приятельки зозулі. Новина, велика новина, заторохтіла синиця. Шановна сорока тільки-но переказала мені слова старої сови, а вона ж мудра птиця, сонце сховалось назавжди. Тієї ж миті лісові телеграфісти, дятли відстукали тривожні телеграми в сусідні ліси. Всім, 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 слухайте, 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 сонце сховалось назавжди. О, сказала стара сова, то виходить, од мого слова сонце сховалось назавжди? І вона набрала такого величного та мудрого вигляду, що сам пихатий пугач не витримав і гукнув: Слава мудрій сові! А понурий сич, якому заздро було, що не він перший це сказав, подав знак сичисі й сиченятам, і всі вони разом хавахнули. Хай славиться мудра сова, хай славиться володарка всіх птахів. Той поклик луною пішов по лісу. На деревах щинився неймовірний гамір, нічні птахи злетіли в повітря. Сови та сичі шугали між деревами, страхаючи денних птахів світлом своїх банькатих яскраво-жовтих очей. На болоті галасували невсипущі чаплі, ревли болотяні бугаї. У лісі їм допомагали пугачі. Пугу, пугу, налякаєм ворога. Навіть ліниві дрімлюги стрекотали. Нумо, прокидаємося, годі спати, в темряві віднині станем панувати. А денні птахи посмутніли, принишкли, веселі іволги, моторні берестянки, дзвінкоголосі вівчарики, ніхто не міг заснути. У гніздах плакали, пищали пташенята, батьки заспокоювали їх, а самі з тривогою думали.
А що, коли стара сова сказала правду? А що, як сонечко ніколи більше не вийде в чисте небо? Сови, сичі та пугачі заходилися ганяти денних птахів до дупла старої сови. Незабаром там зібралося все птаство. "Слухайте, слухайте, — загукали сичі, — промовлятиме наша мудра сова". І сова, набундючившись, мовила: "Віднині в лісі день буде чорний. Тепер ми, нічні птахи, господарі тут. Усі мусять нам коритися". "Славте нашу володарку, — загукали сичі й пугачі, і перші почали: "Слава старій сові, слава наймудрішій птиці, сонце більше не з'явиться". Денні птахи збилися докупи і мовчали. І раптом звідкись почулося тоненьке і задиркувате: "А я не вірю, що сонечко зайшло назавжди". Нічні птахи від несподіванки замовкли. Денні попіднімали голови. "Схопити зухвальця і негайно привести до мене", — звеліла стара сова. "А навіщо приводити? Я й сам прилетю". Малий жовторотий щиглик сів на гілці поруч із старою совою і задиркувато кинув: "Красне сонечко знову зійде. Ось так". Запала тиша, але за мить нічні птахи отямилися. "Судити зухвальця, судити негайно, сонце зайшло назавжди, слава мудрій сові". Люта совина сторожа вхопила веселого щиглика і поставила в коло суддів Пугача, Сича та Дрімлюги. "Вигнати його з лісу", — почав Дрімлюга, але Сич перебив: "Треба кинути зухвальця в пещеру до кажана". Совина сторожа заходилась виконувати вирок. І саме в ту хвилину на сході повз лісом з'явилася вузенька червона смужка. "Гляньте, гляньте", — радо защебетали денні птахи. "Світло". Смужка все більшала, веселішала. І ось вранішня зоря заляла рожевим сяйвом дерева, вмиту росами землю. Посліплі нічні птахи метнулися в схованки між гілок по дуплах. Далі всіх сховалась сова, а сонечко велично підіймалося у блакитне небо, посилаючи на землю свої теплі промінці. Бо хіба під силу кому-небудь в світі погасити сонце?